Добрий день, шановні учні! Тема уроку – рівняння, основні властивості рівнянь. Відгадаємо загадку. Загадкове нам знайоме, в ньому є щось невідоме, його треба розв'язати, тобто корінь відшукати. Кожен легко, без вагання, відповість, що це правильно, діти, рівняння. Пропоную вам серед виразів обрати ті, які є рівняння. Будьте уважні. У вас так получилось? Молодці! Отже, рівність, яка містить невідоме число, позначена буквою, називається рівнянням. Ви вже навчилися розв'язувати рівняння, використовуючи властивості знаходження невідомого множника, невідомого доданка і так далі. І ці рівняння для вас знайомі і не визивають труднощів. Також я хочу наголосити, що рівняння може мати один розв'язок, як запропоновані, може мати декілька розв'язків і навіть безліч. Також існують рівняння, які не мають розв'язків. Згадаємо, як розв'язували рівняння такого виду п'ять ікс мінус три дорівнює сімнадцять. Спочатку розв'язуємо відносно п'ять ікс. п'ять ікс зменшуване, тому для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. п'ять ікс буде дорівнювати двадцяти. Для того, щоб знайти х, потрібно двадцять поділити на п'ять. Х дорівнює чотири. чотири – корінь цього рівняння. Але постає питання, а як розв'язати такого виду рівняння п'ять ікс мінус вісім дорівнює х мінус чотири? Ви бачите, і в правій, і в лівій частині є невідомі. Для розв'язування рівнянь використовують основні властивості рівнянь. Перейдемо до них. Отже, перша властивість. Якщо до обох його частин рівняння додати або від обох його частин відняти одне і те саме число, то одержимо рівняння, яке має такі самі корені, що і дане.
Застосуємо властивість до наступного рівняння і переконаємося, що ця властивість працює. Згадаємо перше рівняння п'ять ікс мінус три дорівнює сімнадцять. До обох частин додамо вісім. В лівій частині зведемо подібні доданки. п'ять ікс залишається. Мінус три плюс вісім буде плюс п'ять. В правій частині сімнадцять плюс вісім буде дорівнювати двадцять п'ять. Матимемо п'ять ікс плюс п'ять дорівнює двадцять п'ять. Розв'яжемо дане рівняння відносно п'ять ікс. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. п'ять ікс дорівнює двадцять п'ять мінус п'ять. п'ять ікс дорівнює двадцять, х дорівнює двадцять поділити на п'ять, отже, коренем цього рівняння є число чотири. Як ви бачите, корінь не змінився, отже, властивість працює. Так само вона працює і для віднімання. Можете впевнитися в цьому самостійно. Спробуйте відняти якесь число від цього рівняння і побачите, що корінь рівняння не зміниться. Розглянемо деякий нюанс. Подивіться, будь ласка, уважно. Повертаюся до рівняння п'ять ікс мінус три дорівнює сімнадцять. До обох частин додамо одне і те саме число, але воно буде дорівнювати трьом. Що вийде? В лівій частині п'ять ікс мінус три додати три, мінус три додати три дорівнює нулю, тому в лівій частині залишиться просто п'ять ікс. В правій частині я поки що так і запишу сімнадцять додати три. Що це буде означати? Це означає, що я перенесла доданок мінус три в праву частину, змінила його знак на протилежний. Запам'ятайте, якщо деякий доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його знак на протилежний, то одержимо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Зараз початкове рівняння виглядало п'ять ікс мінус три. Мінус трійка перейшла в праву частину, як плюс три. Це є наслідок першої властивості.
Також існує і друга властивість рівняння. Вона трохи схожа на першу. Властивість каже, якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на те саме відмінне від нуля число, то одержимо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Пояснимо це на прикладі елементарного рівняння два ікс дорівнює вісім, х дорівнює чотири. Зараз я помножу обидві частини рівняння, наприклад, на три. Використовуючи сполучну властивість множення, можна три помножити на два, а потім помножити на х. Маємо шість ікс дорівнює двадцять чотири. Для того, щоб знайти корінь даного рівняння, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто двадцять чотири поділити на шість. Х буде дорівнювати чотири. Як бачите, корінь рівняння не змінився, отже, властивість працює. Аналогічно можете проробити те саме з діленням. Можна дане рівняння два помножити на х дорівнює вісім, обидві частини поділити на два і переконатися, що корінь не зміниться. Перейдемо до застосування властивостей рівняння. Розв'яжемо рівняння чотири помножити в дужках х плюс два дорівнює двадцять чотири. Використовуючи властивість, поділимо обидві частини рівняння на чотири. Оформлюємо наступним чином. Ставимо вертикальну риску. Вказуємо дію, яка буде виконуватись, і після цього пишемо число. Треба тримати на увазі, що на це число потрібно поділити кожну частину рівняння. Матимемо х плюс два дорівнює шість, х дорівнює шість мінус два, коренем цього рівняння є число чотири. Розв'яжемо наступне рівняння дванадцять ікс плюс вісім дорівнює чотирнадцять ікс мінус двадцять. Уважно подивимося на це рівняння. Є ліва і права частина. В лівій частині невідоме дванадцять ікс, в правій частині невідоме чотирнадцять ікс. Необхідно всі невідомі доданки перенести в ліву частину, а всі відомі доданки перенести в праву частину, використовуючи основну властивість рівняння. Те, що переносячи доданок з однієї частини в іншу, треба змінити його знак на протилежний.
чотирнадцять ікс нам потрібно перенести в ліву частину рівняння, тобто перекинути через знак дорівнює. Плюс вісім – це відоме значення, яке ми його повинні перекинути в праву частину рівняння. Запишемо дванадцять ікс в лівій частині, так і залишається. З правої частини чотирнадцять ікс перейде в ліву, як мінус чотирнадцять ікс. Мінус двадцять в правій частині так і залишається, і до нього переходить мінус вісім. Далі зведемо подібні доданки в кожній частині. Мінус два ікс дорівнює мінус двадцять вісім, х дорівнює мінус двадцять вісім поділити на мінус два, коренем цього рівняння є число чотирнадцять. Розв'яжемо наступне рівняння сімдесят п'ять відняти три ігрек дорівнює мінус шість ігрек. В лівій частині мінус три ігрек невідоме. І також є невідома і в правій частині мінус шість ігрек. Відповідно, з правої частини мінус шість ігрек перенесемо в ліву частину, змінивши його знак на протилежний. Мінус три ігрек в лівій частині так і залишається, мінус шість ігрек перейде в ліву як шість ігрек. З лівої сімдесят п'ять перекинемо в праву, змінивши знак. Отримали рівняння мінус три ігрек плюс шість ігрек дорівнює мінус сімдесят п'ять. Зводимо подібні доданки в лівій частині. три ігрек дорівнює мінус сімдесят п'ять. Для того, щоб знайти y, потрібно мінус сімдесят п'ять поділити на три. Коренем цього рівняння є число мінус двадцять п'ять. Перейдемо до більш складних рівнянь. сім помножити в дужках х мінус два дорівнює п'ять ікс. Це рівняння складніше, тому що не одразу ми можемо перенести з обох частин рівняння невідомі в іншу. Для цього спочатку треба в лівій частині розкрити дужки. Яким чином? За допомогою розподільної властивості множення. Потрібно сім помножити на х, потім сім помножити на два і між ними поставити знак мінус. Результат буде таким.
сім ікс мінус чотирнадцять дорівнює п'ять ікс. Далі переносимо п'ять ікс в ліву частину. сім ікс мінус п'ять ікс дорівнює чотирнадцять. Зводимо в лівій частині подібні доданки, отримуємо рівняння два ікс дорівнює чотирнадцять. Отже, коренем цього рівняння є число сім. Розглянемо іще одне рівняння. один відняти в дужках три ікс плюс один дорівнює два ікс. Потрібно в лівій частині рівняння розкрити дужки. Тут вони розкриваються інакше. Нагадаю, для того, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно дужки прибрати, а знаки в дужках змінити на протилежні. один мінус три ікс мінус один дорівнює два ікс. один мінус один дорівнює нулю. Доданки взаємно знищуються. Питання. А що залишається в правій частині? Ми все забрали з правої частини, всі доданки, отже там нічого не залишається, тобто нуль. Зводимо подібні доданки в лівій частині. Мінус п'ять ікс дорівнює нулю, х дорівнює нуль. Коренем цього рівняння є число нуль. А зараз давайте трішечки відпочинемо.
Продовжуємо працювати усно. Чи правильно перенесені доданки в рівняннях? Перше. чотири ікс плюс п'ять дорівнює х. чотири ікс мінус х дорівнює п'ять. Оскільки п'ятірка була в лівій частині, перенесли вправо, то при перенесенні знак змінюємо на протилежний. Тому правильна відповідь чотири ікс мінус х дорівнює мінус п'ять. У другому рівнянні мінус п'ять ікс плюс три дорівнює чотири ікс, мінус п'ять ікс мінус чотири ікс дорівнює мінус три. Отже, ми бачимо, що перенесено доданки вірно. В третьому рівнянні мінус два ікс мінус один дорівнює мінус три ікс мінус чотири, мінус два ікс плюс три ікс дорівнює чотири плюс один. Бачимо, що є помилка. Оскільки мінус чотири залишається в правій частині, то знак мінус зберігається. Правильна відповідь мінус два ікс плюс три ікс дорівнює мінус чотири додати один. Розв'яжемо наступне рівняння. Мінус три помножити в дужках чотири мінус п'ять ігрек, додати два помножити в дужках три відняти шість ігрек дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих. Розкриємо дужки в лівій частині, застосувавши розподільну властивість множення. Маємо мінус дванадцять додати п'ятнадцять ігрек, додати шість, відняти дванадцять ігрек дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих. п'ятнадцять ігрек відняти дванадцять ігрек дорівнює три ігрек. Мінус дванадцять плюс шість буде дорівнювати мінус шість. Отже, в лівій частині, після того, як звели подібні доданки, отримали три ігрек мінус шість дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих. Невідоме зменшуване. три ігрек дорівнює мінус три цілих дев'ять десятих додати шість. три ігрек дорівнює дві цілих одна десята і коренем даного рівняння є число нуль цілих сім десятих.
А тепер давайте запам'ятаємо план розв'язування рівнянь. Отже, крок один. Спростити рівняння, розкрити дужки, звести подібні доданки. Крок два. Доданки, що містять невідому, перенести в одну частину, а числа в іншу, не забуваючи при цьому змінювати їх знаки на протилежні. Крок три. Звести подібні доданки в кожній частині рівняння. Крок чотири. Знайти корінь рівняння. Крок п'ять. За потреби зробити перевірку та записати відповідь. Домашнє завдання. Вивчити основні властивості рівняння, які розглянули на уроці. Друге. Розв'яжіть рівняння, застосувавши властивості. Перше. два ікс плюс шість дорівнює мінус чотири ікс плюс два. Друге рівняння. сто двадцять п'ять помножити в дужках х плюс два дорівнює сто двадцять п'ять. Третє рівняння. В дужках одинадцять ікс плюс чотирнадцять відняти в дужках п'ять ікс мінус вісім дорівнює двадцять п'ять. Дуже багато рівнянь є в житті. Потрібно для кожного корінь знайти. Ви ж починаєте з парти шкільної, з пошуків х та задачі важкої. Раджу, хай труднощі вас не лякають. Той усе зможе, хто їх подолає. Пропоную висловити свої враження від уроку, закінчивши фрази. Отже, цей урок познайомив мене. Не соромтесь, говоріть вголос. Цей урок навчив мене. Цей урок допоміг мені. Цей урок сприяв розвитку. Молодці! Урок закінчено. Дякую за увагу!